Я передаю слово Павлу Вікторовичу стосовно бізнес-активності. Є що розказати, є що показати, є що запропонувати. Тому, будь ласка.
Всім добрий день, користуючись можливістю. Ми вже 2 роки підряд проводимо Придесення Development Forum, на якому ми спілкуємося про розвиток, зустрічаємося з підприємцями, говоримо про перспективи. Але 100%, що просто однієї зустрічі на рік мало, потрібно, щоб це було більш регулярно, більш на якійсь систематичній основі, і ми спілкувалися не просто про ідеї, а вже якісь про практичні, практичні речі. Повертаючись до слів Олега Вікторовича, який говорить, що в нас немає тих великих бізнесів, які можуть заплатити великі податки і таким чином зменшити ставки податків загалом, то постає питання про розвиток бізнесу, заведення нових бізнесів, створення нових бізнесів у нашій громаді, зокрема у селах Бухівка, Рожни, Літки, Літочки, щоб і зрівняти таким чином, створити певний баланс по надходженнях податку у нашій громаді. Як ідея, про що я вже й говорив на зустрічі авантюристів, як ідея створити бізнес-спільноту. Тобто це може бути формальна або неформальна спілка підприємців, які в комунікації з місцевою владою будуть говорити і працювати над розвитком громади і створенням сприятливих бізнес-середовища в громаді. Щодо формально, це може бути, наприклад, підприємницька рада при Зазимській сільській раді або якась інша форма організації. Особливо враховуючи, наприклад, навіть зараз, коли відбувається робота щодо генерального плану села Літки, де, зокрема, буде мова вестися і про підприємницькі, про промислові зони в цьому селі, це хороша перспектива для передбачення розвитку і створення бізнесів тут. Тобто, можливо, у когось якісь ідеї, пропозиції, може із діючих підприємців, можливо, із потенційних. Зрозуміло, що не в усіх є уявлення, як це можна розпочати. Через те, що досить така хмарна поки що ідея з моїх слів виходить. Тому для старту, наприклад, я пропоную, щоб ми разом спробували попрацювати над програмою створення нових бізнесів і навчання для нових бізнесів. Зараз я покажу маленьку презентацію, зокрема щодо однієї ідеї.
Це навчальна програма «Стартуй у бізнесі», до якої я прошу вас долучитися. Тобто ідея полягає в чому? Ми сформуємо за допомогою певних громадських організацій, вас, можливо, у вас якісь є теж напрацювання, ідеї. Сформуємо дієву програму, залучимо сюди всіх бажаючих, хто хоче почати бізнес або, можливо, хоче його максимізувати, якщо це якийсь там маленький бізнес або який тільки стартує і потребує певної якоїсь підтримки. Навчання буде складатися із певних блоків по основних моментах для створення бізнесу. Це і маркетингова, і фінансова, і податкова, якась юридична складова. І ментори, і лектори будуть допомагати формувати цю ідею, упаковувати її вже в певний якийсь продукт. Це я приклад навів спікерів, які можуть бути, враховуючи нинішню ситуацію на ринку щодо експертів. І ці ідеї потім уже, так би мовити, випускники будуть презентувати на останньому занятті, на останньому такому презентаційному занятті, і комісія, до якої будуть входити і підприємці, і Зазимська сільська рада, представники, будуть вирішувати питання щодо підтримки їх фінансово. Так як це, наприклад, є на державному рівні, там Ощадбанк, Центр зайнятості теж пропонують такі ідеї щодо підтримки. Тобто, відповідно до чинного законодавства, така підтримка можлива і є вже певні практики. Тому я розумію, що тут небагато зараз людей. Цей мій спіч буде <laughs> зафіксований в інтернеті, і я думаю, що більше людей про його дізнається. І таким чином ми вже будемо більше залучати людей щодо того, щоб стартувати щодо створення бізнес-спільноти, і, зокрема, щодо початку навчання цієї програми. Тому, кому цікаво, долучайтеся, і я думаю, що у нас вийде зробити хороше бізнес-середовище для розвитку нашої громади. Дякую всім за увагу.